Друзі, всім привіт! Кепочка B M W, кофта також B M W. І здогадайтесь з одного разу, куди я їду в понеділок рано вранці. Звичайно, на сервіс B M W. Але давайте про все по порядку. Мене звати Сергій, це канал Автобізнес по-чесному, а це B M W G двадцять. Поїхали!
Це якось досить дивно, і це якась нехороша тенденція знімати і розповідати вам про B M W, сидячи за кермом Volkswagen. Але з іншого боку, що тут дивного, це B M W, і воно вже на сервісі, і я не можу її вам зараз знімати, а розповісти вам, що трапилось, я маю обов'язково. Так, можете покипкувати з цього приводу в коментарях, я обіцяю не ображатися. Зараз я в Volkswagen Beetle знаходжуся, теж легендарна машина, якось виділю час і зніму нарешті про неї огляд для вас на своєму каналі. А сьогодні, сидячи в Бітлі, я буду розповідати вам про B M W. І давайте про все по порядку. Якщо ви дивились минулий випуск, то ви вже напевно знаєте, що я з дитинства мріяв про автомобіль марки B M W, особливо про трійку B M W в кузові G двадцять. Саме її я вважаю найкрасивішим автомобілем не тільки в лінійці B M W, а й взагалі найкращим сучасним седаном у своєму класі в принципі. Звичайно, багато хто з вас зараз зі мною не погодиться, згадавши як мінімум про Audi, про Mercedes, про Lexus, про Volvo та про щось інше. І це нормально, у кожного свій ідеал. Що мене здивувало більше, це те, що знайомі БМВісти почали мене відмовляти від купівлі трійки. Цього я насправді не очікував, і основні їх аргументи були в тому, що вона тісна, жорстка і некомфортна. З моїм зростом краще дивитись в бік п'ятірки G тридцять або, наприклад, в бік ікс три в кузові G нуль один. А так як мені потрібна була в першу чергу зручна машина на кожен день, по якій я можу їздити містом, їздити з родиною по магазинах або ще кудись, то я і справді почав задумуватись, може дійсно дивитись в бік п'ятірки або ікс три, при тому, що коштують вони прибла-, приблизно однакову ціну. П'ятірка просто буде на пару років старша, вона випускається з дві тисячі шістнадцятого року в кузові G тридцять. Автомобіль сімнадцятого-вісімнадцятого років може коштувати тих самих грошей, що і трійка G двадцять, яка випускається з дві тисячі дев'ятнадцятого модельного року. І я почав доволі сильно вагатися, але доля іноді підкидає сюрпризи, і мрії можуть здійснитись досить неочікувано. Звичайно, краще б інша моя мрія так здійснилася, щоб проснутися вранці, а по телеку кажуть, все, хуйло здохло, рашці капець, ми перемогли. Але доведеться ще трішки зачекати, якщо збулась мрія про трійку, то, сподіваюсь, і мрія про пиздець Російській Федерації також скоро збудеться. Що стосується цієї трійки, мені її запропонував підписник з Києва, я бачив автомобіль на Авторія, але ціна була зависока для такого пробігу, тому я особливо її не розглядав. Але декілька переконливих аргументів все ж таки змусили мене подивитись в її бік.
По-перше, це авто було дійсно пригнане для себе. Вона в Україні вже півтора року, власник проїхав на ній майже тридцять тисяч кілометрів. Він скинув мені всі наряд замовлення, що і коли по ній мінялось за цей пробіг. Дуже непогано була обслужена машина, і по ходовці, і диски, і колодки нові, мастило в двигуні міняли раз в сім-вісім тисяч, в коробці замінене. Я подивився на ті ціни, трішки охренів, і мені чомусь здалося, що краще взяти обслужене авто з пробігом дев'яносто тисяч, ніж те, на якому пробіг шістдесят, але яке ніхто не обслуговував. Бо, наприклад, гальмівні диски по шість з половиною тисяч доларів за штуку, колодки передні дві з половиною за комплект, задні взагалі чотири тисячі, ну і так далі. Звичайно, по цьому автомобілю також були питання, по-іншому просто бути не могло. Наприклад, диск був зварений з трьох частин, я його вже замінив, до речі, першим ділом. Не вистачає пуколь та саморізів, пара дрібних вмятин, пара подряпин, трішки шпаклівки на лівому крилі. До продажу авто не готували, тож салон брудний, але це все дрібниці. Звичайно, я робив ендоскопію двигуна, без цього ніяк, купуючи B M W з таким пробігом. І ви знаєте, циліндри почували себе досить непогано, задирів, на превелике щастя, немає. Але виявилось, що сальники на клапанах потребують заміни. Така проблема у цих двигунів дійсно є, сальники дубіють через температурні режими роботи та високі доволі навантаження, і це може призвести до масложору. Тому якщо хочете їздити на своїй B M W довго і щасливо, тисяч під сто кілометрів пробігу, обов'язково перевірте їх стан і за необхідністю замініть. І саме на цю процедуру, на заміну сальників клапанів, я і залишив свою трійку. Нічого страшного не сталося, чек в мене не загорівся, просто я побачив це при діагностиці і вирішив цю несправність виправити. Продавець автомобіля також це бачив, він про це знав і зробив мені на це дуже хорошу знижку. Тож, в принципі, на якісь великі гроші я навіть не попав. Але якщо вас цікавить вартість запчастин та вартість такої роботи, то ось на вашому екрані список з цінами. Заразом поміняю мастило, фільтри, свічки запалювання. Їх міняли двадцять тисяч тому, але їх стан при діагностиці мені не дуже сподобався, тому замінити вирішив їх також. Повний комплект обійшовся мені в тринадцять тисяч гривень, не рахуючи роботу, і ось так це все виглядало.
Э, Добрый день. Э, Итак, смотрите, все пришло на вашу машинку. Э, Масло оригинальное B M W ноль тридцать ноль один F E, шесть штучек. Так, затем свечки оригинальные, четыре штуки B M W Group.
Так, э, прокладка Т Н В Д по оригиналу. Э, Сальники клапанов э, по впуску. Илринг. И по выпуску тоже Илринг. Э, Так, э, прокладочка, сальник э, Вальватроника, Илринг. Прокладка клапанной крышки Виктор Рейнс. Э, Масляный фильтр мановский, Хертенбас салонник. Э, По воздушному определимся. В принципе, основные моменты есть. Спасибо большое. В понедельник на девять утра будем ждать с удовольствием. Э, Хорошего дня и настроения.
Тож, друзі, огляд повноцінний обов'язково буде. Дайте зробити, дайте привести автомобіль до ладу. Поговоримо і про мою трійку. Там, до речі, далеко не сток в плані потужності, стоїть даунпайп плюс прошивка. Їде просто шикарно, цифри я вам обов'язково покажу. Також ми обов'язково порівняємо з Audi S п'ять, яка має вже на цьому тижні виїхати з ремонту для клієнта. Плюс товаришу ми пригнали Audi A чотири зі Штатів, він зараз її ремонтує. І я думаю, це буде дуже цікаве порівняння Audi A чотири в кузові B дев'ять проти трійки B M W в кузові G двадцять. Все це обов'язково буде на моєму каналі. Сьогодні просто такий невеличкий бліц-огляд про здійснення мрії. Мрії, в яку треба вкласти ще певну суму коштів, але морально я був до цього готовий. Тому обслужу, обкатаю і все вам обов'язково розповім. А в першу чергу для себе отримаю відповідь на питання, чи підходить трійка в кузові G двадцять на роль сімейного автомобіля, чи все ж таки це авто для егоїстів. Тож підписуйтесь на канал, щоб все це не пропустити. Також можете на мій інстаграм підписатися, там буває дещо цікаве, якщо на цій трійці загориться чек, ви в інстаграмі першими про це дізнаєтесь, обіцяю. Ну а на сьогодні все. Дякую тим, хто додивився до кінця. Напишіть в коментах, що ви думаєте про B M W, буде дуже цікаво почути вашу думку. А я бажаю вам здоров'я та здійснення мрії. Слава Україні, слава нації та пиздець Російській Федерації.